Карта диявола. Росія під владою диявола. Я бачу, що є впливи на людей. Люди бояться висловлювати свою думку. До Нового року, щоб було що доповісти.
Друзі, вітаю! Сьогодні в інтерв'ю для ютуб каналу «Прогнози щодня» тарологиня Анна Атаманова відповідає, чи справді у Путіна різко падають рейтинги перед майбутніми президентськими виборами, чи зміниться влада у РФ в дві тисячі двадцять четвертому році, та чи відбудеться розподіл РФ на частини. Дочекайтесь деталей за хвилину, а зараз ставте ваші вподобайки до цього відео і підписуйтесь на канал. Чи справді у Путіна різко падають рейтинги перед майбутніми президентськими виборами?
Точно так, це справді так. Але я бачу, що є впливи на людей. Люди бояться висловлювати свою думку. Хоча починають розуміти за рахунок того, що великі втрати, багато хто не повертається з військових. Це правда, так. Тому вони усіляко намагаються показати результати до Нового року, щоб було що доповісти, чим похизуватися. Як трофей вони хочуть знову ж якісь території, захоплення, тому буде дуже-дуже страшно і активно відбуватися на таких найактивніших точках.
Чи відбудеться розподіл РФ на частини? Якщо так, то коли це станеться?
Я думаю, що якщо і може там щось відбутись, то це пізніше, не найближчий час. Ні. Навпаки, вони хочуть приєднувати території. На найближчий час я не бачу.
Чи зміниться влада у РФ в дві тисячі двадцять четвертому році?
Зміниться однозначно. Зараз вже якісь зміни готують. Тому що все ж таки по стану здоров'я є моменти, є ситуації. Окрім того, готується прихильник, однодумець Путіна.
Карта диявола. Росія під владою диявола. Люди розуміють, що насправді вибору багато не буде. Тобто те, що самі себе, я думаю, будуть обирати. Там просто, не, знаєте, люди не мають права вибору і свободи.
Чи зміниться риторика Лукашенка?
Ні. Він просто виконує те, що йому наказують. Хоча він настільки хитрий, що він може, знаєте, якось як потрошку відмовляти від чогось, а, хитрувати. Тим самим він рятується від активних а, бойових дій.
Що чекає на Росію в двадцять четвертому році?
І люди не усвідомлюють при навіть невеликих якихось, можливо, страйках чи, чи, можливо, там невдоволеннях будуть люди арештуватися. Ось, і дуже каратися. Навіть СМІ, журналісти будуть зникати і будуть покарані таємно. Абсолютний контроль СМІ інформації, журналістів. Можливо, люди розуміють, що і економіка падає, і здорожчання, і по бізнесу. Багато хто збанкрутіє. Все одно Росія в лапах диявола. І я зараз бачу таку картинку, як росіяни, знаєте, в таких, як ніби як кандалах, не як маріонетки, вони безвольні, не можуть нічого сказати.
Друзі, дякуємо за перегляд. Не забудьте ставити вподобайки, залишати коментарі в підтримку і підписуватись на канал, адже попереду ще більше прогнозів та наших спільних перемог. Слава Україні! Слава З С У!